Ми бачимо, що більш ніж символічно до церемонії прощання з папою Римським Франциском і вже, очевидно, після тривають зустрічі президента України Володимира Зеленського із Дональдом Трампом, президентом США, і з президентом Франції вже Еммануелем Макроном. А наскільки дійсно і сам Ватикан, і постать папи Римського Франциска, з яким прощається весь цивілізований світ, тисячі, просто сотні тисяч людей сьогодні там, вона ж не відокремлена від політики, від дипломатії. Наскільки це показово теж і сам майданчик, і наскільки ось в таких умовах створюється ще й атмосфера таких переговорів двосторонніх з питань війни та миру. Бо коли кардинал в прощальній промові казав, що війни мають бути закінчені, люди аплодували.
Ну, знаєте, свого часу Іосиф Сталін в розмові з Молотовим, Молотов йому сказав, що Йосиф Виссарионович, папа римский может на это не согласиться. На що Сталін заперечив Молотову і сказав: «Сколько дивизий у папы римского?» Ну, очевидно, що це була, <clears throat> так би мовити, фактологічна помилка Сталіна, тому що у папи Римського може не бути дивізій, але він є, по-перше, главою церкви, так, і однією з найбільших, очевидно, в світі. 1,5 мільярди вірян, 1,5 мільярди людей у світі називають себе вірянами Римо-католицької церкви, і тому вплив Папи Римського надзвичайно важливий і значний як предстоятеля Римо-католицької церкви в першу чергу. Але також я завжди нагадую, що Папа Римський – це не лише предстоятель церкви, не лише понтифік, як у давньому Римі верховний жрець, так, не лише релігійний діяч, а він є главою держави Ватикан. І тому, коли ми згадуємо папу Франциска з його неоднозначними, а часто антиукраїнськими заявами, то він їх промовляв не як лідер Римо-католицької церкви, а він їх промовляв як лідер держави Ватикан, ґрунтуючи знову ж таки на позиціях державного інтересу держави Ватикан. Я не втомлююсь нагадувати, тому що ми вже почали це забувати. Як тільки папа Франциск у 2013 році прийшов до влади, був обраний на посаду понтифіка, він з перших днів дав доручення своєму державному секретарю кардиналу Пароліну <clears throat> розпочати процес переговорів і зближення з Російською Федерацією і Російською Православною Церквою. І 3 роки тривали переговори Ватикану з Російською Православною Церквою. Папа дуже хотів зустрітися з патріархом Кирилом Гундяєвим, провести двосторонню зустріч і підписати спільну заяву, спільну декларацію. 3 роки тривали ці переговори. Казали, що, ймовірно, ця зустріч мала би відбутися в Казахстані, коли папа Франциск мав би приїхати до Казахстану. Але, по-перше, патріарх Кирил Гундяєв вважає Казахстан своєю канонічною територією. З другого боку, Російська Федерація вважає Казахстан сферою свого впливу, тому не погодили зустріч у Казахстані.
І така зустріч відбулася в Гавані, в столиці Куби, у 2016 році. Там у аеропорту відбулася зустріч і спільне підписання спільної декларації патріарха Кирила Гундяєва і папи Франциска. І з того моменту папа Франциск, в принципі, війшов в історію своїми досить антиукраїнськими заявами, тому що у цій Гаванській декларації, а це сумнозвісний документ для України, це фактично наш дипломатичний програш тоді, не було жодного слова про анексію Криму, не було жодного слова про засудження <clears throat> російської агресії. Натомість в Гаванській декларації йшлося про якусь там братовбивчу війну на сході України, про якусь там кризу. Тобто абсолютно російський наратив, і папа під цим підписався. Але найгірше, очевидно, для нас, що українських греко-католиків Кирил і папа Франциск у цьому документі назвали невдалим експериментом. І це все, це папа Франциск. Тому, коли ми говоримо про його заяви чи даємо оцінку його заявам, тут потрібно розуміти, що це заяви його як політичного лідера, як лідера держави Ватикан. І, до речі, сказати, одним із фаворитів, так, папських перегонів, тобто не найбільшим ймовірним кандидатом у наступні папи є італієць кардинал П'єтро Паролін, а він є чинним державним секретарем. Так ось, П'єтро Паролін є співавтором багатьох ось цих заяв, які озвучував папа Франциск. І тому не дивно, знаєте, ще з часів середньовіччя, коли папа Римський отримує право коронувати королів і імператорів у Європи, Ватикан стає політичним майданчиком. В той час, знаєте, от ми з вами будемо говорити <clears throat> про конклав, про орган, який обирає папу Римського. Чому державний протокол держави Ватикан передбачає, що конклав відбувається за закритими дверима?
Закрито. Та. От, пане Андрію, ми тільки одна обговорювали в редакції, просто щойно пару хвилин тому.
І
Ось в чому ця секретність, таємниченість і сенс її? Підкажіть нам, будь ласка.
сенс полягає у тому, що в середньовіччі дехто з князів, монархів, баронів розуміли, що вони з одного боку силою підкупу, з іншого боку силою погроз, тому що у кожного князя чи короля була своя кишенькова армія, чи можуть впливати на кардиналів, а відтак ставити на папський престол своїх родичів, своїх людей. І саме тому свого часу у Ватикані, щоб припинити ось цей тиск на колегію виборщиків, так, на конклав, на колегію кардиналів, було ухвалено рішення проводити конклав за закритими дверима. Загалом дуже цікавий сам факт існування інституту кардиналів. Кардинали часто в розумінні пересічних українців це найвищий сан у Римо-католицькій церкві. Насправді це не так. Кардиналами можуть стати і диякони, і священники, і єпископи. Тобто не тільки єпископи стають кардиналами.
Суть кардинальства полягає у тому, що кардинал у першу чергу громадянин держави Ватикан. Разом із статусом кардинала Папа Римський вручає кардиналу громадянство держави Ватикан, паспорт держави Ватикан, можливість жити у Ватикані. Тому от це дуже важливе свідчення, що кардинал – це швидше князь церкви свого роду. Тобто це не сан, а якраз статус, важливий унікальний статус. І саме тому ось ця колегія кардиналів, по-перше, це ті, з кого обирається Папа Римський, але це також і ті, хто обирає Папу Римського. Тому конклав відбувається за закритими дверима, і може тривати він і не один день, і може тривати тиждень, і два, допоки кардинали не досягнуть компромісу і не беруть компромісну постать на посаду Папу Римського. Хочу сказати, що після Другого Ватиканського собору, а відбувся він, завершився у 1962 році, це була фактично така історична віхова подія в історії Римо-католицької церкви, тому що відбулося дуже багато змін літургійних, політичних, зокрема, відмова церкви від пишноти. До речі сказати, Другий Ватиканський собор сприяв тому, що були внесені зміни у чин похорону Папи Римського. Він став набагато демократичнішим, набагато простішим, але навіть цей спрощений похорон Папи Римського Папа Франциск у своєму заповіті умудрився ще більше спростити.
Так.
Він скоротив час прощання, тобто ми бачимо, що набагато коротше відбувалося прощання з Папою Франциском, ніж, наприклад, було буквально нещодавно, у 2022 році відбувся похорон Папи Бенедикта XVI. Попри те, що він був папою у відставці, папою-пенсіонером, папою емеритом, його, згідно державного протоколу, його похорон був скромний. Так ось похорон папи Франциска був ще скромніший. Ось після Другого Ватиканського собору у Римо-католицькій церкві в середовищі кардиналів виникають дві яскраві фракції політичні. Це <clears throat> одна називається фракція консерваторів, інша фракція лібералів. Тобто папа Франциск належав якраз до фракції лібералів, навіть до його лівого крила ось цієї ліберальної фракції. Тому очевидно, що боротьба на конклаві буде відбуватися між двома головними фракціями: фракцією консерваторів і фракцією лібералів. Фракція консерваторів стверджує, що папа Франциск наробив дуже багато зла для Римо-католицької церкви, відкрив дуже багато, так би мовити, скриньок Пандори, і фактично Почав процес такого, знаєте, невидимого розколу у Римо-католицькій церкві. Тому консерватори вважають за потрібне, так би мовити, ці всі розколи, негаразди, помилки папи Франциска виправити і загоїти.
Ага.
Тому папа Франциск насправді залишив для свого наступника дуже важкі виклики. І ось якщо, наприклад, припустимо, що папою стає італієць кардинал П'єтро Паролін. Я, до речі, будучи радником голови Верховної Ради Андрія Парубія, мав нагоду бути учасником зустрічі з кардиналом Пароліном.
Угу.
І, в принципі, мої передбачення збулися. Я сказав, що кардинал Паролін займе досить антиукраїнську позицію на нашій зустрічі. І так, в принципі, і сталося. Він дуже багато говорив про важливість дружби з Російською Федерацією, коли ми прохали, звертались до нього з проханням, що потрібна підтримка Ватикану і Римо-католицької церкви у справі Томосу, визнання Православної церкви України.
Так.
Кардинал Паролін однозначно сказав, що на їхню думку є тільки одна канонічна православна церква в Україні, і це Московський патріархат. Тобто це все було озвучено з вуст кардинала Пароліна.
Жах.
Припустімо, що кардинал Паролін стає наступним папою римським, і в політичному сенсі він буде продовжувати справу і спадок папи Франциска в політичному плані. І також є інші очевидні кандидати.
Угу.
Це найбільший, очевидно, кандидат, найвірогідніший від цієї фракції ліберальної, це кардинал Тагле із Філіппін.
Угу.
Це перший може бути в історії папа з Азії.
Перший папа був з Аргентини, тепер перший папа може бути з Азії. Андрій Ковальов, кандидат політичних наук, релігієзнавець, офіцер Збройних сил України. Зараз ще спробуємо на кілька хвилин зв'язатися. Неймовірно цікава історія. Ну і тут я хотіла якраз пана Андрія питати, як, зокрема, зауважує релігієзнавець Анатолій Бабчинський, бо коментуючи те, чим запам'ятався папа, яку роль відіграє католицька церква в сучасному світі на загал, як працює її дипломатія. Так, бачимо тепер, що ще й політика тут працює більш ніж, бо папа якби дві ролі. І ця неоднозначність, вона в усьому, не тільки в його проявах ініціативності і рішучості була, а й в поглядах, як каже Катерина Щоткіна, він будував мости, але ми були лише частиною мосту до Кремля. А от релігієзнавець пан Анатолій Бабинський каже, що непогано було би, аби новий папа римський чітко назвав Росію агресором. Але бачимо, що якщо новим папою, та всі там чат GPT дає на це шанси, не знаю, правда, ми будемо за цим дивитися, стане П'єтро Паролін, державний секретар Ватикану, то він буде абсолютно продовжувати політику і риторику Політику і риторику Папи Римського Франциска. Ну, втім, процес непростий, має зараз пройти 9 днів, потім будуть обирати, процедура обрання, скликання конклаву на те, щоб вже визначитися із новим папою. Вона буде відбуватися між 15 і 20 днем, коли офіційно Ватикан не має чинного понтифіка. Для обрання наступного очільника Святого Престолу необхідні 2/3 голосів кардиналів плюс один. Бачимо, що, як нагадав нам і пан Андрій, що це відбуватиметься в закритому форматі, якщо кілька днів і кілька днів, без доступу до зовнішнього світу, щоб не було впливу грошового, впливу шантажем, умовами якимись, так, то сподіваємося на чесний, правильний вибір, який буде зроблений в Ватикані. Напевно, не дуже сподіваємося, що Росію там будуть називати агресором, але, ну, вже хай оці свої ось ці неоднозначники, як ми їх з Ейдманом називаємо, бачимо, не все так однозначники, вони всюди, вони всюди, але тим не менше. Ми знов до Ватикану переносимося. Андрію Ковальову ми кажемо дуже дякуємо безмежно і дякую всім редакторам, які з ним зв'язалися. Передаємо йому подяку за те, що він розбирається в питаннях і релігійних, і політичних, і військових. До наступних зустрічей бажаємо.